Сьогодні у нас 23, здається, грудня, і я хочу вам показати просто, як зимують сіянці віргінки у мене. У нас вже снігу накидало було більше ніж пів метра, але пройшли відлиги, сніг розтанув і спресувався. І зараз десь сантиметрів 30-40 <clears throat> сніжний покров і дуже спресований. А ось так от виглядають мої сіянці віргінки, які виросли більші, які виросли менші. Ось так ось вони зимують без усякого укриття, без усяких премудростів. Деякі навіть, як ви бачите, тільки-тільки виглядають із під снігу, які не дуже високі виросли. Ось хочу вам показати ще цілий ряд. Далі не піду, але скільки, щоб ви бачили, як вони зимують. Ось і справа трішки далі віргінка, якій вже 2 роки. О, ця віргінка піде на прищепу. Є і в іншому місці, але я туди вже не полізу. Ось так ось вона проходить у мене закалку і так ось зимує. Ось покажу вам поближче сіянця хурми віргінської, який теж буде вже прививатись у цьому році. Цьому сіянцю <clears throat> 2 роки. Росте він, думаю залишати на випробовування, що виросте з нього, але тут у мене близько сидить черешня і, звісно, що буде мішати одне одному. Тому цей сіянець теж піде на перепрививку. Ну, що ще хочу сказати. Більшість України і ще навіть і снігу нема, хіба що по сантиметру випало, а в нас вже такі ось сніги. По морозам було і 7, і 8, і 9, і навіть вже було 10 градусів. О, день, два, три, не більше, але все ж таки морози нас не залишають. Так що ось я вам показую, що і як зимує у мене у моєму саду. Так от коротко, щоб ви знали, що всі саджанці, сіянці проходять закалку повністю температурами, снігом, вітрами і все таке інше. Ось так от ми зимуємо і пробуємо створити нові українські сорти, якщо вийдуть. Ось рядышком покажу вам черешню, і ви побачите, яке обледеніння на їй. Учора вночі буквально пройшов сніжок, а потім пішов дощ із снігом. І сьогодні на утро вже ось таке обледеніння. Це все проходить закалку. А зранку вже мінус 5 градусів на сьогодні. В таких самих умовах і пробую вирощувати хурму гібридну із насіння. Ось ця хурмичка, на жаль, не можу знати, з якого насіння вона виросте і що з неї буде, але також зимує без усякого укриття, йде випробування морозом, холодом, вітрами. Що виросте, теж будемо спостерігати. Це було посаджене насіння із суміші декількох сортів, який сорт конкретно буде, невідомо. Так що будемо спостерігати. Якщо буде виживати, то дуже буде добре. Якщо і навіть і не з віргінок, а з гібридного насіння можна буде виростити свої якісь сорти хурмички. Експерименти продовжуються. Будемо надалі спостерігати, вивчати все, що як росте, як розвивається і що з цього буде виходити.